Дівчата, привіт! Сьогодні крик душі. Я повернулася тільки що додому, і я взагалі настільки офігіваю від людського непрофесіоналізму, наскільки люди якось безпардонно відносяться до своєї роботи, до того всього, що вони роблять. У мене просто немає слів. Дивіться, це моя куртка, моя улюблена куртка, я її дуже люблю. Це не зимова куртка така, вона осінньо-весняна, легка така, тільки мені її довжина, вона мені трохи задовга. Я її з радістю носила, але так як я її люблю, не хочу її позбуватися і захотіла знайти собі людину, яка підшиває, міняє, шиє, там, поправляє одяг, як вона, портніха називається, чи кравчиня по-українськи, так? Мені одна моя клієнтка порекомендувала жінку одну і сказала, там, поїдь до неї, вона класно всі речі перешиває, все зробить, все тобі зробить, що ти захочеш. Отже, я хотіла, бачите, плюс цієї куртки в тому, що замок починається не з самого низу, тобто замок сам, я вже сама це зрозуміла, замок сам відрізати не треба, треба буде просто, можливо, там, боже, там той 1 міліметр, знаєте, я думала ось по цій складці, але якщо б <clears throat> було нижче і просто там заробити, загнути, було б теж непогано. Перше, обрізати довжину, зробити її коротшою, потім зробити ці манжети вужчими. Я хотіла би, щоб вони мені більш, в мене рука дуже худенька, і манжетик став мені трошки широкий. Потім, ну, це таке, я просто хотіла запитатися, чи зможе вона зробити мені ось тут кишеньки, тому що це просто обманка, бачите, воно зашито, а тут є кишеня. Ця кишеня мені не подобається, я думала залишити так, можливо, тут просто зашити, щоб вона не була функціональна, або зробити ось таким чином і так само просто зашити, щоб тут кишені не було. Мені ось такі кишені в одязі не подобаються. І так само я хотіла дуже, щоб ось цей комірець можна було якимось чином, можливо, там якось або гудзичком сюди причепити до комірця, або зробити такий, не знаю, як воно називається, така вставочка, щоб коли я одягаю куртку, щоб я могла ось так робити. Коротше, я приїхала до цієї жінки. Спочатку я, ну, це таке, довго шукала, де вона знаходиться. Прийшла до неї, і вона мені почала розказувати, чи знаєте ви, як трудиться, там, як оцінюється труд людей взагалі, фізичний труд людей. Я спочатку в шоці, думаю, ну, я навіть ніяку ціну не збивала, мені взагалі було просто цікаво, чи людина зможе мені зробити те, в чому я зацікавлена, те, чого я хочу.
А вона, це дуже дорого. Вона навіть на куртку не подивилася, вона мені починає розказувати, наскільки це дорого, наскільки це буде багато часу тривати, що цю куртку треба буде замок розпорювати. Я кажу, ну почекайте, кажу, я починаю одягати куртку, хочу їй показати, що я хочу змінити. А вона, замок не від самого початку, то тоді замок відпорювати не треба буде. Треба буде просто там забрати ту частинку. Я не знаю, яким чином вони це роблять, але потім за манжети. Вона, ну та, манжети теж можу зробити, там низ куртки підрізати буде 40 євро, манжети будуть 20 євро, і комірець пришити. А ні, я їй кажу за комірець, кажу, хочу, щоб комірець стояв ось так. А вона, а як я це маю зробити? І я просто офігіваю. Я не знаю, як ви це маєте робити. Ви професіонали своєї справи. Мені, ну, знаєте, вона каже до мене там, ви можете собі куртку іншу, там дешевше, тобто вигідніше буде купити нову куртку, ніж заплатити за ремонт. Ну, яке ви право, ну, я розумію, що ви там, людина має право якось мені порекомендувати, але, можливо, ця куртка для мене дуже є дорогою річчю, і це не означає про її вартість, скільки вона коштує насправді. Можливо, це щось більше для мене, ніж просто, не знаю, оцінювати якусь річ. І не треба мені розказувати, що там викиньте цю куртку, купіть собі якусь іншу. Я це і без когось знаю. Якщо я приїхала і мені хочеться змінити її, то навіть якщо це буде коштувати 300 євро, я ж приїхала за цим, я можу сказати, там, вибачте, мені задорого, і я подумаю ще, або пошукаю якийсь дешевший варіант. Але було 30 разів наголошено на те, що ви самі працюєте, ви знаєте, наскільки дорогий оцей людський труд, труд руками. Я кажу, та я вам нічого не кажу, кажу, мені, ну, я готова заплатити за вашу роботу. Але ви розумієте, оцей діалог, який між нами, тобто хімії не відбулося. Для мене дуже важливо, щоб людина була на моїй хвилі. Навіть якщо б вона сказала, так, я зроблю все, як ви хочете, все, я вже більше не хотіла. Тому що не треба розказувати людині, що ця куртка буде вам дорого, дорого вам обійдеться, чи ця куртка не буде, не знаю, там, купіть собі краще якусь іншу куртку. Це те саме, що ви б казали, от цей колір лаку вам не підходить. Ви не маєте права цього казати. Це вибір людини. Вона прийшла з цим у своїй голові, вона хоче отримати ось такий результат. Якщо це неможливо, бо якщо ви не вмієте це робити, вам легше просто сказати, там, я не вмію це робити. Або в мене, знаєте, якісь, я фігею, чесно.
От як можуть люди, ну, це не професіонали, це моя точка зору. Тому що не треба мені нав'язувати те, що я не хочу чути. Якщо я звертаюся за якоюсь послугою, там, наріжте мені ковбаси в магазині. Мені не треба розказувати, що візьміть собі краще цілий кусок тої ковбаси. Я хочу нарізаний цей кусок. Це моє право хотіти. Я хочу підробити цю куртку. Якщо ви можете її підробити, підробіть її, будь ласка. Якщо ви не можете її підробити, то скажіть там, у нас була переписка, ми з нею переписувалися, ми договорилися про конкретний час приїхати. Вона могла мені сказати, ну, блін, знаєте, от що вона що не знає, що куртки там це якийсь багатоетапний процес, там щось треба підпороти, щось треба підшити, щось треба поміняти, я не знаю, там може бути все, що завгодно. А якби я розірвала її в цьому місці, а, наприклад, вона мені там, не знаю, супердорога, там якась спадковість, неважливо, що це таке. І я хочу її для себе зберегти. Я розумію, що в сучасному світі можна купити все, що завгодно. Я це розумію, тому що я свідома людина. Якщо б я цього не розуміла, ну, якщо б я знала це, я б з такими питаннями до людей не зверталася. Але коли я звертаюся, то я хочу отримати оцей якийсь результат, а не оці відговорки, що цього вам не треба, тому що ви можете собі купити іншу куртку. Фу, знаєте, так я, чесно, поділіться, дівчата, як ви думаєте, що я зробила не так, або чи ви теж такої думки, як я? Ну, не можуть люди бути настільки якимись такими егоїстичними по відношенню до своєї професії. Раз вона наважилася бути тою кравчинею, чи як ті люди називаються, які шиють. Я написала їй це повідомлення, вона мала мені сказати, там, вибачте, там, я підшиваю тільки плаття, або там, я можу там кофти якісь ремонтувати. Куртка для мене це дуже складно. Ну, одним словом, ось такий якийсь, я в шоці. Вона класна дуже, я її дуже люблю, цю куртку, вона дуже прикольна, вона дуже... Це моя улюблена куртка, я не хочу, щоб мені відговорювали і пояснювали мені те, як мені краще зробити. Що мені краще її просто викинути, тому що там ця жінка так вирішила, і купити собі нову, або носити таку, яка є. Якщо ж я звертаюся, значить я по щось звертаюся. Якщо я замовляю торт на день народження, то я хочу отримати цей торт, я не хочу отримати щось інше. І так з будь-чим в цьому світі.
Дівчата, розрадьте мене, будь ласка, а то в мене якісь, чесно, я в шоці.